Вітаю вас, мої любі малята!
Сьогодні до нас в гості завітала мишка Чомуся.
Я вітаю вас, малята. Мені дуже приємно разом з вами пізнавати щось новеньке.
І ми разом з нею будемо вивчати частини доби. Давайте подивимось, що ж Чомуся нам приготувала. Картинки. Давайте їх розглянемо. Що ж на них намальовано? Ранок. А що ж ми робимо вранці? Вранці ми прокидаємось, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо. День. Вдень ми граємося, займаємося, обідаємо. Вечір. А ввечері ми готуємося до сну, приймаємо водні процедури, вечеряємо, дивимося на зірки, читаємо казку на ніч. Ніч. Вночі ми солоденько засинаємо та бачимо чудові сни. Всю ніч ми відпочиваємо, щоб з чудовим настроєм зустріти новий день.
Мені дуже сподобалось, це дуже цікаво.
Ну що ж, чомуся, давай разом з дітками повторимо ще раз.
Треба повторити, щоб добре запам'ятати. Малята, будьте уважні.
Ранок,
Ранок,
день,
день,
вечір,
вечір,
ніч.
ніч. Я запам'ятала все. А ви, малята, запам'ятали? Ранок, день, вечір і ніч. Все просто.
А тепер, малята, увага! Питання до вас. Коли ви снідаєте?
Коли сонечко встає,
Так, вранці. А коли вечеряєте?
коли сонечко сідає,
Правильно, ввечері. Коли ви граєтесь, обідаєте.
коли сонечко високо в небі.
Молодці, вдень.
А коли ви спите?
Коли сонечко лягає спати.
Так, вночі. Сподіваюсь, що мишка Чомуся та ви все добре запам'ятали.
Ми з малятами все запам'ятали. Дякую. До нових зустрічей, малята!